Оскільки більшість жителів великих міст проживає в будинках ще радянської споруди, габарити їх ванної кімнати мають досить скромні значення, але ж до дизайну інтер'єру ванної кімнати або суміщеного санвузла пред'являються підвищені вимоги. Оформлення таких приміщень повинно бути не тільки естетичним, але і функціональним, яким може бути сучасний дизайн ванної кімнати і які прийоми використовуються для підвищення його естетичних і експлуатаційних якостей, ми розглянемо в нашій відео. Планування і зонування, як правило, дизайн ванної кімнати починає створюватися з етапу планування і зонування. Для цього можна використовувати спеціальні комп'ютерні програми, завдяки яким можна не тільки розробити оформлення ванної кімнати на свій смак, але і визначити оптимальне місце для розміщення ванни або душової кабіни, умивальника і унітазу, якщо мова йде про суміщеному санвузлі. Деякі з таких програм навіть не обов'язково завантажувати, працювати з ними можна онлайн. Можна піти й іншим шляхом. На аркуш паперу або ватману наносяться всі розміри приміщення і існуючі інженерно-технічні комунікації. Потім з точним дотриманням масштабу з паперу вирізаються моделі необхідного сантехнічного обладнання та меблів. Такий спосіб дозволяє досить наочно реалізувати будь-які ідеї для ванної кімнати в частині зонування і обстановки. Якщо з якихось причин двері у ванну кімнату або в санвузол відкриваються всередину, необхідно виправити цей недолік. Двері, що відкриваються назовні, не буде красти настільки дефіцитний простір. Вибір кольору. Якихось дуже вже строгих правил, як і заборон, дизайн ванної кімнати в квартирі не передбачає, але фахівці все ж рекомендують вибирати світлі тони фарби, плитки або інших оздоблювальних матеріалів. Колір не обов'язково повинен бути білим. Він вимагає за собою досить частого і ретельного догляду, підійдуть різноманітні відтінки оливкового, рожевого і навіть бузкового. До речі, за допомогою кольору можна візуально розширити межі приміщення, особливо якщо підлогову плитку укласти по діагоналі, а в облицювальних матеріалах стін використовуватися поєднання різних відтінків. При використанні кольорової акрилової сантехніки найдоцільніше підбирати облицювальні матеріали в тон їй. Вибір обробки. На сьогоднішній день сучасний дизайн ванної кімнати передбачає використання найрізноманітніших оздоблювальних матеріалів. Найбільш популярними з них є наступні: плитка, пластик, фарба і штукатурка, шпалери, мозаїка. Кожен з перерахованих видів обробки відрізняється своїми тонкощами і нюансами в роботі і оформленні. Плитка є одним з найбільш екологічних і естетичних видів оздоблювальних матеріалів для ванної кімнати або санвузла. Плитка стійка до впливу води і умов підвищеної вологості, за нею досить просто доглядати, крім того, вона успішно протистоїть появі цвілі і грибка, крім того, плитка і керамограніт мають досить високі показники міцності і довговічності. Сучасна плитка може мати саму різну фактуру і колірне рішення, що дозволяє робити дизайн ванної кімнати оригінальним, унікальним і неповторним. Мозаїка, як правило, вона створюється за допомогою тієї ж плитки або керамограніта. Мозаїка легко укладається на недостатньо рівні поверхні, ефективно згладжуючи цей недолік. Крім того, грамотно підібрані кольори і текстури здатні істотно розширити приміщення, а також надати йому унікальний і неповторний дизайн. Пластик. Різні види цього матеріалу в інтер'єрі ванної кімнати використовуються досить широко. Крім того, що пластик активно застосовується у виробництві меблів для ванної кімнати і різних аксесуарів. В панелі для оздоблення стін ванної також отримали досить широке поширення. Пластикові панелі досить довговічні, не вимагають складного догляду, а в естетичному плані значно розширюють межі можливих варіантів оформлення приміщень. Фарба. Ще зовсім недавно вони були практично єдиною альтернативою кахельної плитці, однак за останній час зробили серйозний крок вперед, вийшовши на абсолютно новий якісний рівень. Якщо раніше водоемульсійна фарба досить швидко починала ходити бульбашками і облуплятися, то сучасні, наприклад, на основі акрилу, можуть надати ванній кімнаті вельми презентабельний і естетичний зовнішній вигляд. Завдяки фарбі інтер'єр ванної кімнати може заграти абсолютно новою палітрою. Стекло. Останнім часом дизайнери часто пропонують ідеї для ванної кімнати з активним використанням скла. Скляні облицювання стін стали дуже популярними в тих випадках, коли спочатку замислюється ванна кімната без плитки, але і фарбування поверхонь не передбачається. Крім того, скло і дзеркала, використані в оформленні інтер'єру, здатні візуально розширити габарити приміщення. Існують і інші оздоблювальні матеріали, які можна використовувати для реалізації ідеї ремонту ванної кімнати і втілення власних фантазій. Освітлення. Абсолютна більшість фахівців вважають, що грамотний дизайн інтер'єру ванної кімнати неможливий без добре спланованого освітлення. Світло тут має бути досить яскравим. Це підсилює відчуття тепла, комфорту і чистоти. І, звичайно, при яскравому світлі набагато зручніше проводити всілякі гігієнічні та косметичні процедури. Досягається необхідний рівень освітленості різними способами. Джерелом світла може бути одиночна люстра або світильник, а також і кілька освітлювальних приладів, вбудованих в стелю або стіни. Крім того, сучасні безпечні та економічні енергоефективні світильники здатні служити додатковим елементом декору, часом вельми несподіваним і оригінальним. Меблі, як правило, оформлення ванної кімнати має на увазі наявність лише самої потрібної меблів.
З огляду на досить незначні площі приміщень подібного типу, в більшості випадків цілком достатньо пари полиць і двох-трьох навісних ящиків, адже тут, крім необхідного сантехнічного обладнання, багато хто намагається розмістити ще й пральну машину, полотенцесушитель і іншу техніку. Відповідно, при плануванні і зонуванні санвузла необхідно заздалегідь враховувати все обладнання, яке планується в ньому розмістити. Найдоцільніша обробка ванної кімнати, фото якої ви можете побачити нижче, передбачає лише необхідний мінімум. Чи варто говорити про те, що меблі і всі предмети обстановки повинні витримувати умови підвищеної вологості, володіти гіпоалергенними властивостями і здатністю витримувати досить різкі перепади температур? Вибір стилю оформлення інтер'єру. Перед тим, як оформити ванну кімнату, необхідно визначитися із загальним стилем художньої концепції дизайну. Сьогодні їх існує величезна безліч. Для того, щоб перерахувати всі стилі, довелося б створювати окрему статтю, що займає кілька десятків сторінок. Ми зупинимося лише на основних варіантах дизайну, які користуються найбільшою популярністю. Класичний стиль, як і належить класиці, вона коштує досить дорого, виглядає розкішно і поєднує в собі багатовіковий досвід дизайну. Центральним об'єктом тут є сама ванна, дуже часто вона розташовується по центру, але це не догма, найчастіше ванна розташована на спеціальному подіумі, який може примикати до стіни або, навпаки, розташовуватися в центрі приміщення. Кольори оформлення, як правило, світлі, пастельні, м'які, оздоблення в основному плитка як на підлозі, так і по стінах. Сантехнічне обладнання акрилове або чавунне з шаром якісної емалі. Втім, інтер'єр ванної кімнати в класичному стилі зовсім не виключає використання мідної або латунної купальні, а також застосування контрастних кольорів і відтінків. Модерн – сучасний стиль для інтер'єру ванної кімнати, фото якого ви можете побачити нижче, має на увазі чітке планування, бездоганне зонування, також яскравість оформлення. Найчастіше головними характеристиками цього стилю є мінімалізм використаного обладнання і яскраві фарби. Саме цей стиль передбачає застосування таких оздоблювальних матеріалів, як пластик, панелі або скло. Втім, плитка у ванну кімнату, фото якої можна знайти нижче, теж досить органічно вписується в канони стилю. Східний японський стиль. Ще одним популярним віянням моди останнього часу є оформлення ванної кімнати в японському або іншому східному стилі. Цей етностиль передбачає рясне застосування спеціальним чином обробленого дерева, рисового паперу і шовку в якості шпалер і ширм, а також інших матеріалів, що підкреслюють характерні риси дизайнерських концепцій, які прийшли до нас з Південно-Східної Азії. Однією з характерних рис японського стилю є лаконічний дизайн і використання мінімальної кількості найнеобхідніших меблів. Хай-тек – це досить еклектичний стиль, що дозволяє використання не тільки найрізноманітніших і навіть несподіваних часом матеріалів, але і застосування воістину нестандартних рішень. Цей стиль активно використовує метал, різні види пластику і велика кількість скла. Крім того, стиль хай-тек передбачає досить сміливе змішання кольорової палітри, поєднання фактур і текстур, а часом навіть якийсь епатаж. Найцікавіші інтер'єри ванних кімнат в сучасному стилі, фото яких можна знайти в нашій фотогалереї, можуть виробляти воістину незабутнє враження. Дизайн маленької ванної, як вже говорилося вище, більшість жителів великих міст змушені задовольнятися санвузлами дуже невеликих габаритів. Збільшити наявний простір можна різними дизайнерськими прийомами: використання дзеркал, укладання плитки для підлоги по діагоналі, використання контрастних поєднань кольорів оздоблювальних матеріалів, як підлоги у ванній кімнаті, фото яких представлені нижче, дозволяють створити оманливе враження просторості замкнутого невеликого враження, тому існує безліч конкретних прикладів. Заощадити місце у вузькій кімнаті допоможе душова кабіна, яка замінює ванну. Ще один хороший варіант – установка кутової ванни, яка може займати площу всього 7,0 х 7,0 см. Дизайн великої ванної. Власники заміських будинків, сучасних котеджів і просторих квартир часто мають очевидну перевагу, пов'язано воно в першу чергу з тим, що площа ванної або навіть спільного санвузла може надати досить широкий маневр для творчості. Велика площа дозволяє без праці реалізовувати найрізноманітніші фантазії. У просторому приміщенні можна втілити практично будь-яку концепцію дизайну, використовувати найрізноманітніші оздоблювальні матеріали, застосовувати абсолютно будь-який стиль. Дизайн суміщеного санвузла. Тут, знову ж таки, все залежить від розмірів приміщення. Якщо мова йде про стандартну хрущовці, то найбільш доцільним вибором стане мінімалізм, адже крім ванної, умивальника і необхідних меблів, в такому приміщенні потрібно розмістити ще й унітаз. Якщо ж роботи проводяться в квартирі сучасного планування або в заміському будинку, то тут фантазія власника обмежується лише його почуттям смаку і фінансовими можливостями. Фото у нашій фотогалереї ви знайдете ще 84 цікавих варіанти дизайну інтер'єру для ванних кімнат різних розмірів і стилів. Відео. З нашого відео ви дізнаєтеся ще багато корисного про ремонт і дизайні у ванній.